дев'яте березня – особлива дата для українців. День народження Тараса Григоровича Шевченка. Його називають нашим пророком, великим кобзарем і українським генієм. Сьогодні в цій презентації ви дізнаєтесь, яку роль посягло наше місто Київ в житті поета.
Якщо скласти всі дні, які Шевченко провів у нашому місті, вийде близько двох років, проте він завжди мріяв оселитись тут та описував Київ у своїх творах. Уперше Тарас Шевченко відвідав Київ у тисяча вісімсот двадцятих роках, супроводжуючи свого поміщика. Потім жив з переривами від літа тисяча вісімсот сорок третього року до весни тисяча вісімсот сорок сьомого року. Багато малював, працюючи над альбомом «Мальовнича Україна», а також брав участь у діяльності Кирило-Мефодіївського братства, після розгрому якого був заарештований.
Повернувся до Києва у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, оселився на Пріорці. Разом з другом художником Іваном Сошенко ходив гуляти на схили Дніпра, Володимирську гірку. Його мрії одружитися та придбати землю над Дніпром не здійснилися. Шевченка втретє заарештували і зобов'язали повернутися до Петербургу.
Університет імені Святого Володимира, тепер Київський національний університет Шевченка. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році була реалізована юнацька мрія Тараса. Він починає працювати вчителем малювання в школі живопису при університеті Святого Володимира, а також художником в археографічній університетській комісії.
У Києві шанують великого поета. Пам'ятник Шевченку встановлено на одноіменному бульварі. Його ім'я носить Національний університет, де митець працював в археологічній експедиції в тисяча вісімсот сорок п'ятому — сорок сьомому роках.
Собор Святого Володимира. Олександрівський костел Шевченко малює, мешкаючи на Козинці. Це сучасний провулок Шевченка, вісім А, в районі Майдану Незалежності.
Мешкаючи з кінця квітня тисяча вісімсот сорок шостого року на другому поверсі будинку готелю тогочасного чиновника Івана Житнецького, Тарас Григорович пише поетичні твори, серед яких «Лілея» та «Русалка», а на мансарді малює, там мав місце для майстерні. Там і з'явилася його робота з Олександрівським костелом.
Національний музей Тараса Шевченка розташований на бульварі Шевченка, дванадцять. Його колекції збирались протягом ста п'ятдесяти років і складаються з унікальних цінностей, серед яких малюнки Шевченка, документи, рукописні списки його віршів, фото, першодруки з його автографами. Нині ж музей – це не лише експозиції, а й культурно-мистецький центр, де проходять виставки, концерти.
У цьому будинку Тарас Шевченко квартирував у тисяча вісімсот сорок шостому — сорок сьомому роках до свого арешту. Колишній панський козачок, ставши вільною людиною, боровся за скасування кріпацтва, через що його й переслідували. А ще звинуватили в тому, що писав він малоросійською мовою, українська тоді була під забороною. У будинку музею в Києві відтворена кімната, де жив поет, зберігаються його особисті речі.
Меморіальний будинок Шевченка на вулиці Вишгородській, п'ять. Це теж відділ Національного музею. Тут, на мальовничій околиці Києві Пріорці, Шевченко жив у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, після повернення в Україну з вигнання. Нині в будинку відтворено побут київської околиці того часу, а поряд росте чотирьохсотрічний дуб, під яким любив сидіти поет.
Серед пам'ятних місць, пов'язаних у Києві з Кобзарем, церква Різдва Христового. Саме звідси його проводжали в останню путь. Тут була встановлена труна з тілом поета, коли його перевозили до Канева у тисяча вісімсот шістдесят першому році.
Також іменем Тараса Шевченка названі Національний театр опери та балету, площа Шевченка, станція метро, гімназія номер сто дев'ять.
Тарас Шевченко був відомий боротьбою за визволення українського народу. Пройшло двісті десять років від народження Великого Кобзаря, і кожне слово, написане поетом, назавжди залишиться актуальним.